Добрий день, вітаю всіх на наших літературних читаннях. Я сьогодні закінчую знайомити вас з літературною казкою Євгена Гребінки «Мачуха і панночка». Чекають люди весни, прийшла вона, квітуча, от би швидше літо, ось і літо шумить косовицею, чи скоро плоди дозріють, і осінь несе вам рум'яні плоди. Добрий плід, як, але як же порожньо в природі, от би снігу, і явився сніг. Нестерпна зима, чи скоро ти минеш, чи скоро буде весна? Так біжать роки, і всі ми невдоволені. Дивилося заздрісно в майбутнє, дивимося заздрісно в майбутнє, щось там є таке, щось чорніє. Ось воно росте, наближається, ось воно перед нами темна труна, і не встигла людина озирнутися, як пройшла життєвий шлях. П'ятдесят літ пролетіло від смерті паночки. П'ятдесят літ, піввіку. Це вже не жарт. А як швидко минули вони, нещасний їх не пережив, щасливий не помітив. А паночка вже лежала в кришталевій труні, така ж гарна. Вдень над галявою кружляли лісові орли і перегукувались у небі, милувалися дивною смертю козаків. Вночі соловейка сідав на зелену гілку над труною і до сходу сонця голосними піснями розповідав темному бору про красу паноч... паночки. У цей час у воєводи київського Чорноуса був молодий син красень, високий зріст і чорні кучері. Рішуча хода, ласкава мова робила його помітним між молодих киян. Ніколи куля не пролетіла, не пролітала у синьому небі мимо гінкого сокола. Жоден кінь не смів не слухатись, коли рука Чорноусенка керувала ним. Добрий був би козак, казали люди, та погубить батько сина, на що учити його всяким наукам? А як сяде, буває, на коня Чорноусенко, та поїде прогулятися поміж людей, і ніколи б не сказали, що він такий грамотний, такий гарний, спритний, статний. Подивіться, ось він зі товаришами своїми виїжджає на полювання. Кінь під ним так і тремтить, так і паленіє. Піднявся дибки, кинувся бігти. Сидить Чорноусенко, як цвяхом прибитий, тільки червоний верх козацької шапки закрутився у повітрі. Почуяв кінь на собі доброго верхівця і гордо пішов київськими вулицями.
Вже всі товариші Чорноусенка залишилися позаду, кого грубкою гілкою викинуло з сідла, хто упав у дикий хмель і терен. Один Чорноусенко скакав слідами пораненої кози і в ліс все густішав. Ось уже кінь важко майже дожене їх, а реп'яхи вколя... вколять його в морду, він і кинеться вбік, а коза вже далеко попереду. Скочив Чорноусенка з вірного коня, вихопив шаблю, побіг за здобиччю і вибіг на галявину. На галявині серед зеленої ясної трави стояв дуб, на дубі блищала срібна труна, під дубом лежало чотири людські кістяки. Було видно, що вони давно лежать тут, на білих кістках їхніх вилися лісові дзвіночки і зелена трава. Криві козацькі шаблі були в руках кістяків. Підійшов Чорноусенко до скляної труни, глянув в неї і опустив руки. А коза вже давно зникла. Вперше здобич втекла після пострілу воєводиного сина. Скоро приїхали і товариші Чорноусенка, зняли з дуба скляну труну і поставили на зелений моріжок. Чудова, як ясна заря, лежала в ній паночка. Рум'янець був на її щоках, вустонька, здавалося, так і усміхнеться, так і заговорять. Вона склала на грудях хрестом руки, на вказівному пальці правої руки її горіла каблучка. Добре, що знав Чорноусенка всіляких наук, тільки зирнув на каблучку, зразу здогадався, в чому річ. Сказав якісь розумні слова, схопив її з руки, з руки паночки і кинув на землю. Де прокотилася вона, там трава вигоріла, торкнулося дерево, дерево всохло. Тихо розплющила паночка очі і піднялася з труни і сказала: «Як довго я спала. Тут, тут я не скажу нічого, я не був у лісі з Чорноусенком на той час, і ніхто мене, мені не розповів, що там говорилося і діялося». Увечері паночка вже сиділа в палатах воєводи. Воєвода і син його голубили паночку, і розпитували її, і годували, і поїли, а козак-посланець летів вже далеко від Києва на хутір старого пана, кликати його на радість велику і просити благословення на весілля воєводина з його дочкою. Який ти гарний, рідний мій, мій Києве! Добре місто, святе місто, який ти гарний, який ти світлий, мій сивий діду. А скільки там храмів, скільки в них багатства. Увійдіть хоч у собор Софійський. Ба, тут цілий натовп, тут співають, вінчають. Що ж робити, іншим разом ми з вами роздивимося церковні диковинки Києва. А тепер подивимося на весілля.
Церква сяє у вогні безліч свічок. Священник вінчає Чорноусенка із паночкою. Навкруги натовп родичів. Недалеко стоїть старий пан. Він білий, як сніг. Опустившись на тремтячі коліна, дякує Богу, що дав йому побачити доньку ще раз у таку щасливу хвилину. Коли молоді поцілувалися, у церкві почувся глухий стогін, і якась жінка упала на підлогу. Це була стара пані. П'ятдесят років зняли з її <clears throat> обличчя красу і свіжість молодості та прорізали на ньому глибокі зморшки. Вона не могла пережити краси і щастя своєї падчерки, коли сама була старою бабою. Пані впала на долівку і вмерла від заздрощів. А в Києві довго ще тієї ночі гриміли веселі веселі пісні. Довго горіло вогні, довго ще бенкетували наші дідусі, але пісні поступово замовкали, <clears throat> вогні один за одним погасли, усе затихло. Заснув Київ, тільки біля підніжжя його ліниво тече Дніпро, та над святими церквами йдуть собі звичною дорогою Божі зіроньки. Ось на цьому закінчується ця літературна казка. На сьогодні все. До побачення.